Вітаю всіх, хто вперше на моєму каналі, і також тих, хто мене добре знає. Мене звати Taras Atamaniv, і в цьому відео я сьогодні вам розповім про те, як підключати бездзеркальні камери Canon, які мають технологію Wi-Fi, до MacBook, для того, щоб відразу на MacBook бачити ті зображення, які ви робите на камері. Будемо використовувати тільки безкоштовне програмне забезпечення від Canon, і в цьому відео я вам покажу детальну покрокову інструкцію, як це реалізувати на ваших камерах і на ваших MacBookах. Для тих, хто користується камерами Canon, які не мають собі інтегрованого Wi-Fi, я покажу, як можна обійтися без Wi-Fi, підключити через Type-C кабель так само таке з'єднання. Тож ставте лайки, пишіть коментар вдячності, якщо це відео для вас корисне, і ми починаємо. В моїх руках EOS R6 Mark II. Для того, щоб підключитися нам по Wi-Fi, нам потрібно зайти в меню і обрати цю піктограмку з такою стрілочкою і вибрати підключення до EOS Utility. Тобто це є офіційна програма Canon, і якщо у вас на комп'ютері її немає, то давайте я вам скажу, що саме перше треба встановити. Тобто на комп'ютері ми встановлюємо з офіційного сайту Canon EOS Utility 3. Це наразі найсвіжіша програма, яка підтримує зв'язок бездзеркальних камер Canon із MacBookами. І також нам потрібно встановити Digital Photo Professional 4. Тобто це теж програма безкоштовна, ми її встановлюємо із офіційного сайту Canon. І предметно, що ці програми систематично оновлюються, так само варто вам перевірити, яка прошивка на вашому фотоапараті, бо так іноді буває. Давайте ми перше знайдемо, де це знаходиться. Тобто це є такий ключик, шостий підпункт, і внизу є програма версія 1.1.4. Наразі це сама крайня версія прошивки фотокамери, і вам потрібно слідкувати, щоб у вас була саме найновіша прошивка на камері, бо якщо прошивка буде стара, а програму на комп'ютер ви скачаєте нову, то є ймовірність, що щось не буде працювати. Отже, встановлюємо найновішу прошивку на фотоапарат, і тоді встановлюємо програми EOS Utility 3 і Digital Photo Professional. EOS Utility 3 – це програма, яка власне відповідає за з'єднання між камерою і ноутбуком. А програма Digital Photo Professional, вона відповідає за перегляд і за редагування. Ці програми будуть працювати в парі, будуть давати нам класний результат. Отже, коли програми встановлені, зараз я процес встановлення вам показувати не буду, зато кину лінк, з якого сайту можна це скачати, і ви справитесь з цим самостійно.
Ми переходимо з вами в меню фотокамери, де є отака от похила крива з двома стрілочками, і вибираємо підключення до EOS Utility. Так, і тут немає, звісно, ніякого пристрою, бо тому що я спеціально видалив звідси свій MacBook. Тиснемо "Додайте пристрій до підключення". Сама камера створює зараз точку доступу. Ось вона створила точку доступу, де є і назва мережі, і знизу пароль. Тепер нам потрібно підключитися до Wi-Fi цієї мережі. Тисну Join. І зараз MacBook підключається до мережі. Питається мене камера, чи почати сполучення. Звичайно, що почати. На моніторі моєї камери пише, що відбулося вже з'єднання і Wi-Fi підключений. А на самому ноутбуці я бачу вже, як відкрилася оця перша програма, яка називається EOS Utility 3. Тут ми можемо встановити різні параметри зйомки, але нас найбільше цікавить зараз кнопочка Preference, тобто це налаштування. І які я встановлюю тут параметри для того, щоб у вас вся ця історія працювала. Дуже важлива штука. Заходимо в Destination Folder, це та папка, в яку будуть закидуватись фотографії, які ви будете скидувати на сам ноутбук. І отже, я вибираю там ту папочку, де в мене зберігаються фотографії, в документах, фотках, і окремо я створю папку Transfer Wi-Fi. І ви через кнопочку Browse можете підгрузити будь-яку папку, яка вам потрібна на вашому комп'ютері. Далі я все залишив без змін, нічого не міняв. File name так само не міняв. Remote Shooting — це я тут вибрав Rotate Image, тобто якщо ми знімаємо вертикально, то автоматично буде ваша програма перевертати зображення. І тут важлива кнопка Linking Software. Тобто ми якраз будемо зараз з вами підключати до програми EOS Utility програму Digital Photo Professional. Нам важливо вибрати в списку тут, якщо у вас не буде нічого, то просто знайти через провідник Digital Photo Professional 4. І таким чином ці програми між собою будуть сполучені. Ця програма EOS Utility 3 буде з'єднувати фотоапарат із ноутбуком і через свої засоби передавати зображення на Digital Photo Professional 4, тобто DPP його ще називають. Окей, тиснемо ОК. Тепер ми можемо побудувати кадр.
І після того, коли ми його створимо, він автоматично передасться на програму Digital Photo Processor. Ось вона тут вже відкривається, DPP. Єдине питання, що ця фотографія зараз відкрита в такому малоформатному розмірі. Для того, щоб ми побачили її на повний розмір, нам потрібно розвернути це, вибрати View Full Screen. І після цього вже всі фотографії почергово будуть відкриватися вже в повному екранному режимі, і ми зможемо, наприклад, своїм клієнтам показувати, що виходить відразу на зйомці. А це, власне, дуже і дуже важливо. Якщо ж ваша камера не має Wi-Fi, то ви зможете підключити її з допомогою кабеля. Конкретно в моєму випадку MacBook має інтерфейси Type-C, і так само Type-C інтерфейси присутні у камері. Яка перевага підключення камери через кабель? RAW-файли прилітають набагато скорше, просто блискавично. В моєму випадку ми підключаємо одну частину кабеля Type-C до ноутбука, іншу частину в камеру, вмикаємо ON. Ось відбулося підключення, і хотів ще вам розказати про цю чудову кнопочку, яка біля визначення якості зображення знаходиться. Тут ми можемо визначити, куди будуть відправлятися фотографії, чи лише на комп'ютер, чи на камеру, чи на комп'ютер, чи лише залишиться на пам'яті карточки. Тому я вибираю переважно оцей от другий параметр, такий, який в мене тут зазначений. Ви вибираєте те, що потрібно вам. Дякую, що подивилися це відео. Підтримайте мене, мій канал, а також україномовний контент лайком і коментарем. Якщо ви хочете стати спонсором цього каналу, як це зробити, я залишив інформацію в описі. Тому ласкаво запрошую підтримувати мою діяльність, і таким чином мотивації до роботи на Ютубі в мене буде ще більше.